Військові навчання прикордонних військ відбулися на Черкащині. Прикордонники відпрацьовували знищення ворожих танків і тренувалися стріляти зі справжніх комплексів «Фагот». Репортаж із полігону.
Знімаємо з акумулятора, закриваючи клеми.
26-річний Іван з Волині готується до чергового пострілу по заданій цілі. Молодший сержант зізнається, раніше про цю зброю лише читав у книжках.
Наводимо прямо на ціль.
Тиждень навчання і прикордонник вже сам керує модернізованим протитанковим ракетним комплексом «Фагот». Оператор-новачок визнає, це не так вже й складно.
Досить корисно. Танка можна збити, поражаючи нормально.
Цей переносний протитанковий комплекс призначений для ураження цілей на відстані до 2 кілометрів. Максимальна швидкість польоту ракети – 240 метрів на секунду. Від такої, жартують стрілки, жоден танк не втече.
Всі інші системи, ну, наприклад, ручний гранатомет РПГ-7, гранатомет СПГ-9, там ракета не керована. Тобто після вильоту ракети зі зброї оператор вже ніяк не може вплинути на неї. В даному разі оператор супроводжує ракету до самої цілі.
Тренування на фаготі – задоволення не з дешевих. Кожний постріл коштує тисячі доларів. Але це не даремні трати, кажуть військові. Адже нині керувати таким комплексом вміють лише одиниці.
Наше завдання – навчити практичним навичкам застосування даної зброї, тому як невдовзі ця зброя може бути застосована в зоні антитерористичної операції, а також по охороні державного кордону.
Теорію і практику бойових стрільб із фагота військовослужбовці в центрі засвоюють протягом тижня. Ще два витрачають на знайомство із зенітними установками. Скільки прикордонників нині перебуває на навчаннях, в Оршанці не кажуть. Військова таємниця. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Украина».